Всім доброго дня! Сьогодні готуємо рататуй. Презентую вам овочі, які йдуть на страву. Це кабачки, нарізаємо все кільцями, помілкіше буде смачніше. Цукіні, баклажанчик, помідорку. Нарізаємо ще кубиками помідор і перець. Далі це будемо пережарювати на сковородці. Це все гарненько закидаємо в сковороду. Солим, перчим. Скидаємо це все в блендер. Далі все збиваємо, щоб воно було все дрібнувато. Розміщуємо в ємкість. Далі викладаємо свої овочі в порядку різнокольоровому, кому як це сподобається, але взагалі по рецепту воно має мішатися. Так що от така краса у нас виходить в кінці кінців. Закидаємо це в духовочку на сто вісімдесят градусів на тридцять-сорок хвилин, у кого як. Ну і смакотенька готова. Поливаємо цим соусом і насолоджуємося. Дуже смачно, всім рекомендую. Всім пока, підписуйтесь та не забувайте про лайк.